Всім привіт! Це знову компанія BEX Auto, це знову Дмитро. Ви запитаєте мене, що це знову огляд на електрокар? Я вам відповім так. Що це знову електрокар з Китаю? Я відповім вам так. Але він зі скандинавськими коріннями і зі скандинавським духом. Зустрічайте Polestar 2. Що ж в нього такого скандинавського, запитаєте ви мене? Так це ж Volvo. Тобто, тому що у 2015 році Volvo об'єдналися разом з Geely і викупили компанію Polestar. І через 2 роки вони вирішили, що вони будуть робити електрокари і конкурувати з Теслою. Але у 2019 році вони вирішують випускати гібридні авто, і це була модель Polestar 1. Вона випустилася в тиражі до 1500 штук та випускалася з 19 по 22. Це авто дуже всіх вразило, але воно було занадто дороге. Але не о цьому. Наш сьогоднішній гість Polestar 2. Він електрокар, як я вже сказав. Та він випускається з 2020 року по сьогодні. Як ми знаємо, компанія Geely викупила компанію Volvo, та з цього приводу ці авто виробляються в Китаю. Але, по-перше, що я хочу сказати, якщо ви будете порівнювати це авто, то вам потрібно його порівнювати з Volkswagen ID3 або Tesla Model 3, тому що вона їх прямий конкурент. Тож, перейдемо до технічних характеристик цього електрокару. 71 кВт батарея, 460 км запас руху, але по циклу WLTP. Він точніший за NEDC, але проїде 460 км без ніяких проблем. Також до сотки це авто розганяється за 4,7 секунд. Це дуже швидко, як для електрокару. Так, він виглядає як спортивний. Що робить це авто спортивним? По-перше, це три режими налаштування керма. Також є спортивний режим, який виключає traction control, тобто ви будете рулити власноруч. Також із приємних функцій є керування однією педаль. Коли ви зупиняєтесь в цьому режимі, машина включає рекуперацію, тож вона заряджається, коли ви зупиняєтесь. Перейдемо до дизайну. Що я можу сказати за дизайн? Як справжній вольвовський, європейський, але трошечки з китайським фльором. Тобто, що я маю на увазі? Ми, як завжди, бачимо агресивну китайську оптику, агресивні кутові лінії. Також в нас є улюблений лайтбар позаду, але до цього пізніше. Але це авто виглядає як справжній Volvo. Вони зберегли свою решітку, але без значка Volvo. Також вони зберегли свої фари. Як я вже сказав, вони ось такі агресивні, тобто вони трохи модифіковані, але сам стиль зберігся від Volvo. Давайте йти далі по цьому авто. Маємо 19 дисків, взагалі, як у всіх електрокарів зараз. Також дзеркала. Тут є датчики сліпих зон. На цих дзеркалах немає такої рамки.
І воно виглядає більш стильово, ви бачите більш дзеркало, аніж ці рамки. Йдемо далі. Це авто повинно конкурувати з Теслою. Але в нього звичайні класичні ручки. Я не вважаю, що це мінус. Компанія Volvo вирішила не брати Tesla стандарти, називаємо їх так, і оставила ці ручки звичайними. Завдяки цьому, коли ви розблокуєте своє авто, ці ручки починають світитися, тому що внизу є світодіод. Далі, як завжди, в нас є два лючки. З правої сторони є Fast Charge, з лівої більш така довга, але краще для вашого авто зарядка. Далі ми йдемо до багажнику. Це великий плюс до цього авто, тому що багажник, незважаючи на те, що це виглядає як спорткар, багажник тут досі великий для цього авто. Але, що я хочу ще сказати, агресивна діодна оптика, light bar, як ми все полюбляємо, тому що, ну, як ми бачимо, китайці робили зад, а європейці перед цього електрокару. Також, з приємних функцій, тут є сенсорне відкриття багажнику. Ви проводите своєю ногою ось так, відкривається багажник, і, як ми можемо бачити, він доволі просторий. Ви сюди зможете закинути свою запаску та купу деяких речей, але, як я вже сказав, це мінус, коли немає в машині місця для запаски. Це скандинави, і вони гадали про те, що ви будете їхати до Швеції або до Говерли, до Карпат, куди вам завгодно, з лижньою. Тому вони зробили ось цей лючок, щоб ви могли класти, наприклад, лижі, і вони будуть виїжджати до салону. При цьому не потрібно буде складати заднє сидіння. Але ви можете це зробити, і ваш багажник буде набагато більше. Також ви можете перевозити матрас, наприклад. Наприклад, до бабусі матрас, чому ні? Відкинули задній ряд, закинули матрас, поїхали. Перейшли до салону, як завжди, розмовляємо з приводу ергономіки. Мені тут незручно. Ви, мабуть, здивовані, але мені тут реально незручно, тому що тут спортивна посадка. Я ненавиджу спортивну посадку. Але якщо ви берете цей електрокар, то ви заздалегідь знаєте, що це зроблено так. Тож, далі по ергономіці. У нас є ось такий підлокітник. Також тут є підстаканник. Але якщо тут стоїть якийсь напой, тобто може кофе, то вам буде не дуже зручно щось переключати або перемикати передачу на селекторі передач. Тому ми трохи пізніше поговоримо про монітор, але це не дуже зручно, коли у вас ось тут стоїть кава, наприклад, і ви щось робите своєю рукою ось тут. Тому ви будете чіпляти стакан, який знаходиться в підстаканнику. Тобто це не дуже зручно, як на мене. Також, якщо ви щось будете перемикати на моніторі звідси, ви будете задівати аварійку і будете на неї натискати, тому що вона дуже ніжна і одразу натискається. З приводу центральної панелі, тут є ще, як я вже сказав, аварійка, обдув переднього і заднього скла, та також є перемикач аудіо, тобто ви можете робити гучніше, тихіше, також ставити на паузу або включати якусь музику. Також ось тут у нас є Ось такий бардачок для телефона, але якщо у вас великий телефон, вам теж буде незручно, тому що по стандарту йому треба лежати ось так, але в мене він буде лежати ось так, тому що мій телефон буде перекривати ось цю центральну панель, тобто він майже натискає на аварійку. Це не дуже зручно, тому треба класти ось так телефон, якщо у вас він великий. Цей підлокітник у нас регулюється, також в нас є другий підстаканник, але я не розумію, навіщо він тут. Так, це спортивний електрокар, але я не бачу сенсу робити тут другий підстаканник, тому що вам не дуже зручно, вам реально незручно їхати, коли щось тут заважає. Тому ви можете просто навіть розлити ваш напой. Так, кришка або підлокітник, він відкидується назад, але я не думаю, що комусь, хто сидить позаду, буде зручно так сидіти. Тобто він буде бити по колінах. Давайте все ж таки поговоримо про функції, які знаходяться в цьому авто. Тобто це електрорегулювання сидінь, також пам'ять сидінь, також електрорегулювання дзеркал. Ще з приємних функцій в нас є мультикермо. Тут ви можете перемикати або робити ваш адаптивний круїз-контроль, робити гучніше, тихіше. Також є voice-over, тобто ви можете говорити з кимось, або записувати якесь повідомлення, або щось інше. Далі, що я можу сказати по матеріалам в цьому авто? Усе авто зроблено з такої тканини, але дуже якісної, дуже преміальної тканини, тому що вона на дотик дуже-дуже дуже така приємна. Далі в нас є бардачок, котрий не буде бити по колінах тому, хто їде за пасажирським сидінням. Також по сидінню воно теж виконане з тканини, але з дуже-дуже приємним відчуттям. Воно ось таке м'яке і дуже зручно на ньому сидіти. Також з функції цього крісла ми маємо ще доп. Підтримку ніг. Тобто, якщо вам не дуже зручно сидіти, як мені, ви можете зробити вище або нижче, зважаючи на ваш зріст, почуття, як ви хочете. Також поговоримо за монітор. Це реально скарб цього авто. Тому що, як я вже сказав, тут є три режими регулювання керма, спорт режим. Та ви усе це перемикаєте на цьому моніторі. І воно дуже-дуже по-скандинавському мінімалістично. І ви не будете мати проблем, щоб щось тут натикати, якщо ви не знаєте англійську мову або не знаєте китайську мову. Зроблено дуже просто і зрозуміло. Тобто ви зможете знайти все, що завгодно. Але коли ми намагалися знайти клімат-контроль, ми шукали його десь приблизно хвилини 3. Коли я зробив ось так, я все одразу зрозумів.
Клімат-контроль в нас виїжджає, коли ми свайпаємо догори. Також з функції ви можете виставити собі таймер, коли машина буде підігріватися. Наприклад, ви виїжджаєте до роботи у 8, і вам треба, щоб в машині було затишно, тепло. Тобто машина, наприклад, ви поставили на 7:50, і машина сама починає себе підігрівати, щоб ви прийшли, так скажучи, на гаряче. Також, як я вже сказав, є адаптивний круїз-контроль, утримання у смузі, парктроники, камера заднього виду, як я вже сказав, датчики сліпих зон. І коли ви включаєте реверсну передачу, ваші дзеркала можуть підійматися або опускатися, як вам зручніше, тут це все налаштовується. Тож, ми позаду. По-перше, ергономіка. Мені тут незручно. Я сидів попереду, тобто я був водієм, і якщо водій буде мого зріста, мені буде незручно, якщо я буду сидіти позаду, тому що, ну як то може бути? Я не розумію. Тобто, я їду, мені незручно попереду, та мені незручно позаду. Тобто, ну, як це може бути? Я розумію, що це спорткар, що він не для цього. І що це нивелюється багажником, великим багажником позаду. По сидіннях вони зроблені з таких же матеріалів, як і попереду, але тут немає підтримки ніг. Але навіщо вона тут треба? Тому що ми сидимо позаду, і тут вже ніякої підтримки для ніг не треба, тому що я і так опираюся в водія. Подалі в нас є блок з дефлекторами. Якщо мені тут дуже холодно, я можу включити головну функцію позаду – це підігрівач задніх сидінь. Тобто я його увімкнув, і сидіння почне нагріватися, і мені буде тут комфортніше. Також з приємної функції тут є два порти USB-C. Є підлокітник з підстаканниками. Тобто зараз мені буде зручніше сидіти, але я все рівно б'юся колінами об водія. Що ви зараз бачите? Це скарб. Міг би я сказати, якщо б мені було б зручно по ергономіці. Але за свою ціну, за свої гроші це дуже-дуже добре, це дуже стильове, дуже-дуже сучасне авто, на яке вам потрібно звернути свою увагу. Так, це авто з Китаю, але воно дуже-дуже європейське, як ви могли це побачити. Тому що це Volvo, як я вже говорив. Та головне, що є в цьому електрокарі, це його безпека. Тому що це Volvo, і це дуже-дуже важливо, коли є безпека. Гарний, дуже стильовий дизайн, сучасні новітні функції, безпека від Volvo, дуже гарні, дуже добрі характеристики. 4,7 розгін для електрокару – це дуже-дуже-дуже рідко, але це дуже добре.
Так, є мінус в ергономіці, але це для мене, тому що я не полюбляю спортивну посадку. А що я хочу нагадати? Мене звати Дмитро, це компанія BEX Auto. Звертайтесь до нас, пишіть нам та всім гарного настрою і гарного дня.